Осінь в Україну приходить тихо, наче мудра жінка, що знає ціну кожній миті. У жовтні й листопаді земля вдягається в золото й багрянець, і навіть саме слово «падолист» звучить, наче вірш. Кожен клен, кожна липа стає живою картиною, яку пише час. У повітрі літає тонке павутиння, невидимий шовк бабиного літа, що тягнеться між гілками, наче пам'ять про теплі дні. Ранки вкриваються туманом, мжичка тихо сідає на стерню, а мряка ховає далекі села. Іноді виходиш на подвір'я, і світ здається розчиненим у молочній імлі. А коли сходить сонце, все навколо виблискує паморозю та інеєм, мов би хтось вишив землю срібними нитками. Сльота, калюжі й мокрі дороги теж частина осені, але й у них є своя краса. Адже саме в цей час ми найбільше цінуємо тепло дому, чашку гарячого чаю і запах свіжої антонівки. Яблука з осінніх садів – це аромат дитинства, де поруч калина й горобина горять червоним вогнем. Глід і обліпиха дарують здоров'я, а каштани й жолуді шурхотять під ногами. Українська осінь – це ще й небо, у якому чути журавлині ключі, що летять у вирій, і шум зграї шпаків, які кружляють, наче темні хмари. І тоді серце розуміє, що час невблаганний, що йде колообіг, у якому є місце для радості й смутку водночас. Шелест і шурхіт листя під ногами – найніжніша музика, яку можна уявити. Вона нагадує, що кожен наш крок вписано у вічність. Осінь – це покрова, що вкриває землю тишею, і воднораз обжинки, що славлять працю людини. Це пора, коли вчишся відпускати зайве, але й відчуваєш вдячність за все, що встиг виростити і зібрати. Українська осінь – це не просто пора року. Це стан душі, у якому переплітаються золота мить і холодна сльота, багряний спалах і тиха імла, журавлиний крик і дитячий сміх під дощем. Це пісня, що звучить у кожному серці, якщо вміти слухати. Осінь має тисячі відтінків. А яке одне слово, на вашу думку, описує цю пору року найкраще?
Чекаємо на ваші враження у коментарях. І не прогавте нові відео, підписавшись на канал. До зустрічі!